Розбір відомої людини – це є дуже популярна тема наразі серед блогерів-психологів. Звичайно, ставити діагноз по аватарці – це не найкращий варіант, але все ж таки дуже цікаво заглиблюватися в особистісні особливості відомих людей. Ну, наприклад, візьмемо Ілона Маска. Що це за людина? Це людина, яка здатна йти на ризик, яка здатна йти навіть на таку певну провокацію, яка робить все для того, щоб досягти своєї мети. У нього явно нестандартне нонконформістське мислення. І, звичайно, він не знає, що щось може не вийти. В якійсь мірі він є великою дитиною, яка дозволяє собі мріяти та фантазувати. Але не лише це. Також він прикладає багато зусиль для того, щоб ці фантазії та мрії реалізовувалися. Чи цікаво вам розібрати ось таким чином ще когось із відомих людей і кого саме? Якщо цікаво, пишіть ваші коментарі, дайте нам ваші пропозиції, і ми обов'язково розберемо.